Їжа богів, джерело вічного щастя, як тільки не називали шоколад. З давніх часів і до сьогодні це улюблений продукт мільйонів солодкоїжок. Про шоколад пишуть книги, знімають фільми, в його честь ставлять пам'ятники та навіть називають палаци. Це не дивно, солодке щастя. А тепер уявіть місце, де його безліч. Чорний, білий, молочний, гіркий. Кожен знайде на свій смак. Дуже смачно! Уже 8 років поспіль у Львові проходить національний фестиваль шоколаду. Поринути в атмосферу найсолодшого свята нас запрошують шоколатьє усієї України. На 3 дні Львівський палац мистецтв став найсолодшим місцем в країні. Зустрічали відвідувачів велетенські шоколадні скульптури. Сюрпризом фестивалю став 5-метровий шоколадний млин. Відкрили свято шеф-кухар Євгеній Сушко та співак Павло Табаков, який спробував себе в ролі шоколатьє. Своїми смаколиками пригощав всіх охочих. Десерти нагадують йому про Париж.
Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées.
Дивували і талановиті скульптори, які створили шоколадне місто Львів. Будинки, дерева, пам'ятники та леви – все смачного какао-продукту. Якщо ваші друзі не потрапили на свято, можна було скористатися поштою From Lviv with Love і відправити оригінальну листівку з солодким подарунком у будь-який куточок планети. Вченими доведено, шоколад піднімає настрій, а створює таке диво шоколатьє. Ми завітали в майстерню шоколаду, тож давайте відкриємо секрети майстра і самі навчимося солодкому мистецтву. Працювати з шоколадом на перший погляд легко. Насправді це надзвичайно складна і творча робота. Одній людині поєднується повар, скульптор та художник.
Віталій Левченко 4 роки працює шоколатьє. Хлопець каже, життя у нього шоколадне.
Все так гарненько виглядає, все так чистенько, але коли це вдома робиш, коли великі об'єми, десь 800 цукерок треба зробити, то в мене таке пузо все в шоколаді, тут буває на щоках, це коли все робиш, входиш в азарт такий, загоряєшся, починаєш його робити, все куштувати, пробувати, і воно дуже так файно виходить. Ну, звісно, все в шоколаді.
Ділиться Віталій і своїм фірмовим рецептом.
У мене є така цукерка, Мигдалена називається. От саме моя. Її ніде немає, тільки в мене є. От, там багато мигдалю. Я полюбляю марципани, тому зробив таку цукерку, щоб там максимум марципану було. Там є і цільний мигдаль, і зверху є такі пластівці мигдалеві. Це все загорнуто в марципан, і ще й з шоколадом. Ну, така цікава ж дуже штука.
Шоколадний майстер не лише створює солодкі шедеври, але й передає досвід іншим. Одягаємо спеціальний одяг, щоб відчути себе професіоналом, беремо різні види натурального шоколаду, підбираємо найсмачніші начинки, і робота починається. Вирізаємо із марципанової плити фігури. За допомогою спеціального інструмента занурюємо їх в шоколад, після чого обсипаємо мигдальною та кокосовою стружкою. Включаємо фантазію, розмальовуючи цукерки із шоколадні корзинки. І на кінець складаємо вже остиглі смаколики. Така корзинка стане чудовим доповненням до будь-якого свята. Виготовляйте, даруйте шоколад і робіть щасливим себе та інших.